Я всі штативи повідносила на роботу і тепер не маю на що прикріпити собі телефон. А хочу відповісти на один коментар. Мені вчора дівчинка написала: "Добрий день, я тільки пройшла курси і кажуть всі, що потрібно купити сухожар саме від Мікростоп. На жаль, не маю таких фінансових можливостей, бо зараз і курси не дешеві. Що ви порадите, як для початківця, який буде працювати на дому?" Ну, знаєте, ви не перша, в кого, наприклад, я була теж початківцем, і в мене теж не було грошей на все, щоб купити все і відразу. Я купила собі звичайний оцей маленький такий сухожар. Там, як правило, все залежить від вашого розміру крафт-пакета, який ви будете використовувати для інструментів. На той момент ще не було такого вибору великого крафт-пакетів. Там зараз вони є меншого розміру, більшого. Якщо ви будете чуть-чуть менший розмір використовувати, ви можете два крафт-пакета помістити в цей сухожар і собі там разово е, простерилізувати його. Тобто для початку, е, я думаю, що у вас не буде такого великого об'єму клієнтів, або навіть якщо вони будуть, то ви будете, ну, хоча також ви не можете завжди знати, для кого ви використовували той чи інший інструмент. Я не знаю, там, от, наприклад, я коли робила собі манікюр і ще й досі роблю, в мене є лише мій інструмент, який я можу не опускати в дезінфікуючий розчин, тому що, тому що це лише мій інструмент, я його ні для кого не використовую, і я дозволяю собі таке робити. Це нормальна практика. Я не знаю, це так само, як ви там кісточки для макіяжу використовуєте лише для себе. Як воно відбувається, коли дівчата роблять макіяж уже для інших людей, чи вони мають інші кісточки, чи вони просто дезінфікують ці кісточки, якими вони, ці пензлики, якими вони фарбували інших дівчат, поняття немає, як відбувається в цій сфері. В нашій сфері на більшій кількості клієнтів треба робити повноцінну дезінфекцію та стерилізацію інструментів. Це ваша безпека, тому що ви так само цим інструментом, не знаю, там можете, поки ви будете чистити кутикулу, ви можете порізати себе десь в пальчик. І, ну, в першу чергу завжди всюди вчать захищати себе, а потім іншого. Тому і для цього е, є дезінфекція, вона існує насправді на першому місці. Це дуже важливо. Але так як е, Це абсолютно нормальна практика того, що у вас немає на щось коштів. Е, знову ж таки, можете приглянутися просто для, до цього маленького такого гробіка. Знаєте, так він, він відкривається. Я зараз е, знайду і покажу, як він виглядає. Так, я знайшла. Ось так він виглядає, і можете собі. Е, тут він коштує сто сімдесят дев'ять євро, але я не впевнена, яка його, який його об'єм. дев'яносто дев'ять євро, а мікростоп коштує шістсот двадцять п'ять євро. Це вже наші українські бренди. Зараз, зараз. п'ятдесят дев'ять євро. Тобто він ось на Amazon коштує сорок дев'ять п'ятдесят дев'ять євро. Тобто він такий із дешевих для першого часу. І потім можете ставити собі ціль заробити кошти на гарний сухожар. Це то, що практикують всі, ну, може не всі, там відразу хтось може й має кошти на, на все для того, щоб облаштувати свій кабінет. Але, як правило, знаєте, це така, така гра. Ви починаєте ставити собі ціль купити цей сухожар і поставити ціль завдяки отакому міні-облаштованому кабінету заробити на щось більше. Це насправді такий цікавий квест. І ще, я колись, коли в мене була перша клієнтка, е, перша учениця, яку я вчила, е, вона, ми також вивчали ці всі теми: стерилізація, дезінфекція, і інструменти, матеріали, все. І вона в кінці каже до мене, я також буду працювати вдома, і що мені робити з стерилізацією, дезінфекцією. Ну, я їй це все розказала. Вона каже, що, хоча в неї були кошти купити це, але вона мені запропонувала таку дуже цікаву річ. Я не знаю, як взагалі ви віднесетеся до цієї думки, хоча от я щойно сиділа і думала, це насправді дуже логічно, і воно, в принципі, має місце для того, аби бути. Вона сказала, а що, якщо я е, буду продезінфіковані інструменти ставити в крафт-пакети і ставити в духовку. Духовку розігрівати на сто вісімдесят градусів і залишати їх там на годину.
І я так, знаєте, ніби це кухня, яку ви використовуєте для приготування їжі, там духовка, а з іншої сторони ви акуратно помістили інструмент у крафт-пакет, чистенький, при тому, ви про це обов'язково маєте подбати. І просто цей крафт-пакет, я не знаю, там виділили собі якусь там формочку, купили якусь металічну форму, якийсь підносик, на який ви суто будете ставити оці там два-три крафт-пакети, скільки вам там в день треба буде, чи, чи ваш набір інструментів. І він буде просто пропікатися одну годину в духовці при сто вісімдесят градусів, або ви можете навіть дати там двісті градусів. Я думаю, що це насправді така дуже гарна можливість для першого часу, щоб перекрити ось такий, такий мінус в тому, чого не вистачає. Можете спробувати використовувати цей лайфхак. Я ніколи це не пробувала, але от мені згадалося, коли мені дівчинка це запропонувала, і я думаю, ну, в принципі, вона там почала казати, каже, у мене там буде моя сестра приходити, там її, чи ще якась її подружка, е, і от на них я буду тренуватися, поки її ще ніхто так багато людей не знали. І вона каже, от для такої великої кількості е, інструментів, чи можу я це використовувати. Я навіть не пам'ятаю, що я їй відповіла, але, знаєте, це право кожної людини робити те, що вона хоче. Головне, що ви маєте розуміти, що це ваша відповідальність. Тобто інструмент повинен бути продезінфікований. Це в першу чергу ваша безпека, безпека клієнта, який до вас приходить, і насправді це дуже-дуже важливо. Можете використати цей лайфхак, можете спробувати, як воно працює, чи змінюється цей датчик на самому крафт-пакеті, тому що там є позначки <clears throat> чистенького крафт-пакета, він від початку там має свої позначки, і потім, коли проходить стерилізація інструментів, там ці позначки, вони змінюють колір свій. Можете просто поставити чистий крафт-пакет у духовку, наприклад, на годинку, і подивитися, що зміниться. Чи зміниться ця позначка на крафт-пакеті. Ем... Ось, ось такий лайфхак, якщо захочете, можете його спробувати, можливо, він абсолютно дієвий, і потім буде ваша історія. Як я на Як на початку я дезінфікувала свої інструменти. Знаєте, це також не, не всі про це говорять, але я впевнена, що ми навіть не уявляємо, яка кількість людей, майстрів манікюру є, які про це абсолютно не замислюються і не задумуються. Яка кількість людей є, які так поступають таким самим чином, яким я зараз вам рекомендую. Ну, не то, що рекомендую, я просто ділюся тим, про що я чула, яким досвідом зі мною, не то, що досвідом, а ідеєю ділилися інші люди. І, можливо, це абсолютно робоча ідея, яка допоможе вам впоратися з тим питанням, яке вас цікавить. Тому <clears throat> це дуже гарно, що е, хочу зазначити те, що ви там звернули на це увагу. От у мене зараз немає коштів, але всі там рекомендують, що мені робити, що порадити. І це насправді вже такий, е, такий е, знак про те, що ви думаєте про це, хвилюєтеся, тому що хтось міг би просто запакувати у крафт-пакет і а прийде до вас там якась бабця, сусідка, вона поняття не має, що то воно, продезінфіковане чи ні. Ви цим займаєтеся, значить, ви зробили все правильно. А це лише на вашій совісті, тому відносіться до цього відповідально. Якщо скористаєтеся цим лайфхаком і він робочий, поділіться обов'язково в коментарях, може, іншим людям буде так само цікаво це почитати.